Сьогодні я хочу поговорити з вами про жахливу новину, яка стосується, зокрема, і нашої редакції, і загалом медіаспільноти. В російському полоні загинула журналістка Вікторія Рощина, і ми дуже хочемо, щоб ви додивилися цей епізод про неї. Вікторія працювала над багатьма темами російської війни проти України. Поїхала у Щастя на Луганщині майже перед самим початком повномасштабного вторгнення, розповідала про оборону Гуляйполя та Запоріжжя. Саме завдяки їй ми дізналися про ситуацію в окупованому Енергодарі. Вперше у полон вона потрапила, коли намагалась заїхати в Маріуполь, який уже був в оточенні. Вдруге, ймовірно, теж під час роботи над журналістським матеріалом з окупованих територій. Як після року у полоні могла загинути молода двадцятисемирічна дівчина, що відомо про місця, де її утримували, про все це в епізоді «Несеться». Також розкажемо про тиск на українську правду та що з медійним С З Ч військовослужбовця та автора подкасту Гнезділова. Тож це був другий полон, в який попала українська журналістка. Рощина працювала на фронті та на окупованих Росією територіях від початку повномасштабного вторгнення. Вона писала та знімала репортажі для кількох медіа. Це «Громадське», «Українська правда», «Цензорнет». І раніше Вікторія працювала і на Суспільному. Напередодні першого полону у двадцять другому році Віка планувала поїхати до Маріуполя, аби розповісти про те, що насправді відбувається у місті, яке вже тоді опинилося в оточенні. Її затримали по дорозі до міста та ув'язнили в колонії у Бердянську. Утримували десять днів. І тоді її відпустили, але перед цим змусили записати відео, де вона казала, що в її телефоні знайшли фото з російською військовою технікою і що вона не має претензій до російських спецслужб. Про той досвід Віка написала колонку «Тиждень у полоні окупантів. Як я вибралася з рук Еф Ес Бе, кадирівців та дагестанців». Одразу після звільнення Віка все-таки зробила матеріал про Маріуполь. Наступне затримання сталося за рік. Вона зникла у серпні двадцять третього року. Напередодні, у липні, Рощина прямувала до окупованих територій на сході України, ймовірно, для журналістської роботи. Маршрут лежав через Польщу і, зрештою, через територію Росії, розповідав її батько. третього серпня із журналісткою розмовляли ще рідні, і тоді Вікторія сказала, що кілька днів проходила прикордонні перевірки, де саме перебувала в той момент, не розповіла. Журналістку, ймовірно, затримали у Донецькій або Запорізькій області, йдеться на сайті медійної ініціативи за права людини. Росія ж визнала, що Рощина у полоні лише цьогоріч, у квітні, а у жовтні Міноборони Росії надіслали лист батьку Вікторії. Там зазначили, що дата смерті – дев'ятнадцяте вересня, пише видання «Грати». В Інституті масової інформації смерть Рощиної вважають вбивством.
Я впевнена, що її вбили тому, щоб вона не розказала, що вони з нею там робили. Тому що якби вона вийшла, вона би розказала. В неї був такий характер.
Чи стало причиною смерті саме утримання Рощиної в тюрмах понад рік, поки невідомо. Тіло журналістки мають незабаром повернути в Україну. Про це повідомив Суспільному нардеп Юрчишин.
Ну а далі розкажу про самі тюрми, в яких утримували Рощину. За цей час вона перебувала щонайменше у двох місцях: виправній колонії номер сімдесят сім у Бердянську та у російському СІЗО номер два у Таганрозі, повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці виконавча директорка медійної ініціативи за права людей Тетяна Катриченко. Вона каже, що у Таганрозі Вікторію утримували у камері одиночці щонайменше з травня до вересня двадцять четвертого року. Напередодні обміну тринадцятого вересня цьогоріч Рощину та ще мінімум одну жінку з Мелітополя вивезли з Таганрогу.
Ну, важливо говорити, що Російська Федерація затримала кілька тисяч цивільних громадян, і, і велику частину цих цивільних громадян, як і Вікторію Рощину, утримали, утримували інкомунікадо, тобто без усяких причин. Їм не висували жодні звинувачення, їх не, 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 не було процесів в судах. Ми розуміємо, що всіх звільнити одразу неможливо. Завдання номер один – це зменшити ці тортури, які відбуваються в цих місцях утримання.
СІЗО номер два у Таганрозі, що розташоване в Ростовській області, одне з найжорстокіших ізоляторів у Росії, принаймні так вважають колишні українські полонені, яким звідти вдалося вийти. Їхні анонімні свідчення раніше публікували у медійній ініціативі за права людей. Звільнені військовополонені розповідали, що основними засобами для тортур у цьому СІЗО були гумовий кийок, дерев'яний молоток та електрошокери. Полонених били постійно, а на допитах змушували зізнаватися у злочинах, які вони не вчиняли. До слова, саме в Таганрог з квітня двадцять другого року почали етапувати захисників Маріуполя. Через смерть Рощиної правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Зараз його кваліфікують як воєнний злочин, поєднаний з умисним вбивством. Справу розслідує ес бе у. Українська сторона працюватиме над виявленням імен усіх дотичних до смерті журналістки. В Інституті масової інформації планують звертатися до іноземних колег та міжнародних організацій, щоб історія із полоном Вікторії Рощиної набула широкого розголосу у світі.
Ми зараз готуємо заяву. Це буде заява відкрита до підписання. Ми сподіваємося, що до нас також приєднаються наші закордонні колеги, і ми в цій заяві плануємо звертатися також до міжнародних інституцій, які просто, на нашу думку, забули про свій мандат і які мають відвідувати українських цивільних полонених, щоб розуміти, що відбувається, що робить з ними російська сторона. На належних дій по захисту життя і здоров'я українських цивільних полонених просто ми не бачимо з їхнього боку. Ні спроможності, ні справжнього міжнародного лідерства, ні якоїсь мотивації немає.
Наразі українські та російські працівники Міжнародного комітету Червоного Хреста з'ясовують обставини загибелі журналістки. Але оприлюднювати зібрану інформацію не будуть, її передадуть лише родині, сказав у коментарі Суспільному речник Червоного Хреста в Україні. В російському полоні вже побувало більше сотні українських журналістів.
двадцять дев'ять людей досі там, такі дані наводить Інститут масової інформації. Також за час війни загинуло дванадцять цивільних журналістів, заявив нардеп Юрчишин. Сьогодні президент Зеленський зустрічався із папою Римським. Головною темою розмови стало питання повернення українців з полону. Він згадав і про загиблу журналістку Вікторію Рощину. А сьогодні у Києві на Майдані вшанували пам'ять Рощиної. Її колеги-медійники згадують її як надзвичайно працьовиту та віддану професії журналістку. Громадське, де вона працювала понад п'ять років, написало про неї так. Вона була з тих журналістів, які не чекають на редакційне завдання. Тільки щось ставалося, Віка була вже там. На мітингах, сутичках, місцях убивств вона бралася за найскладніші виклики, любила правоохоронну тематику, відвідувала скандальні й важливі судові засідання. Час і географія були для неї неважливі. В будь-який момент Вікторія була готова вирушати у відрядження ще до того, як їй сказали, що треба їхати. У неї не було вихідних, відпусток, лікарняних. Вікторія зробила багато вагомих матеріалів про війну Росії проти України. Хочемо запропонувати вам прочитати принаймні один із них про окупований Енергодар. Репортаж написаний для Громадського. Ми його залишимо в описі до відео. Ще одна тема, яка торкається медіаспільноти – це заява редакції «Української правди» про тривалий та системний тиск з боку Офісу президента. Там нібито хочуть впливати на редакційну політику видання, спікери від влади не спілкуються з журналістами видання, також нібито є тиск на бізнес, щоб вони не розміщували рекламу в «Українській правді». Пізніше у виданні назвали ім'я.
Людина, яка блокує спікерів для спілкування та участі у заходах «Української правди», це радник з питань комунікацій президента Зеленського Дмитро Литвин.
Тиск з боку О П почався ще наприкінці минулого року і зараз є критичним, заявила головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва в інтерв'ю ен ве. Причому спроби перешкоджати журналістській діяльності зазвичай посилювалися після публікації гучних журналістських розслідувань або аналітичних матеріалів, що стосувалися політичної ситуації в Україні. Про це розповів програмний директор «Української правди» Андрій Бистров в коментарі Комітету захисту журналістів. Голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин надіслав запит до правоохоронних органів, щоб перевірити інформацію про тиск на редакцію.
Тут має бути підтвердження, власне, з сторони тих, хто отримав такі рекомендації чи обмеження, тоді, відповідно, є підстави говорити про відкриття кримінального провадження.
Юрчишин закликав тих, кого анонімно «Українська правда» вказувала у заяві, не боятися говорити. Адже якщо представники бізнесу або державних структур не стануть говорити, то правоохоронці визнають, що факту тиску як такого нема. Суспільне ще в день, коли «Українська правда» оприлюднила заяву про тиск, а це дев'яте жовтня, звернулося за коментарями до Офісу президента. Відповіді ми досі не отримали. Водночас міжнародна організація «Комітет захисту журналістів», Українське об'єднання «Медіарух» закликали Зеленського негайно вжити заходів, щоб тиск на «Українську правду» від держслужбовців чи будь-яких радників припинився.
І наостанок про С З Ч військового Гнезділова. Ця тема зараз активно обговорюється, оскільки його дев'ятого жовтня затримали, а десятого повідомили про підозру. Ну і сьогодні у Печерському суді Києва Гнезділову мало обрати запобіжний захід. Утім, двічі оголошували про відвід суддів. Санкція статті передбачає до дванадцяти років ув'язнення.
Суд обрав запобіжний захід для військовослужбовця Сергія Гнезділова – два місяці під вартою. Перед засіданням він сказав, що голодуватиме, якщо Міноборони не напрацюють законопроєкт про демобілізацію, та готовий повернутися на службу, якщо його напрацюють.
Сергій Гнезділов – військовий п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Він двадцять першого вересня у своїх соцмережах заявив, що самовільно залишив свою частину, щоб привернути увагу до потреби встановити терміни демобілізації. У бригаді розпочали службове розслідування, а в офісі генпрокурора відкрили кримінальну справу про дезертирство. Чоловік встиг дати інтерв'ю Бабелю, де розповів, що вимагатиме, щоб справу перекваліфікували із дезертирства на самовільне залишення частини, адже бойових позицій він не залишав, а пішов у С З Ч під час того, як проходив військово-лікарську комісію за станом здоров'я. Утім, в Д Б Р це спростували. За попередніми даними, Гнезділова справді направили до госпіталю на огляд, але він не був у медзакладі та не проходив там В Л К. Про те, що його затримали, Гнезділов повідомив сам у Фейсбуці. В офісі генпрокурора розповіли, що провели у нього обшуки. А про підозру йому повідомили лише на днях, адже до того чоловік перебував на лікарняному, писав Інтерфакс Україна, посилаючись на джерело в правоохоронних органах. Ми наразі чекаємо нових деталей, тож про них уже в наступних випусках Несеться.